Українські виробники озброєнь активно просувають ідею зняття заборони на експорт. Зокрема, йдеться про військові безпілотники. Проте військові категорично відкидають навіть постановку цього питання. Докладніше далі. Україна стоїть на порозі важливого рішення – дозволити експорт військових дронів. Уряд і представники галузі вважають, що це допоможе залучити інвестиції для збільшення виробництва та протистояння Росії на фронті. Як пише видання Financial Times, українські війська терміново потребують більшої кількості дронів для розвідки, ударів і прикриття. Але через обмежене фінансування виробники безпілотників шукають, як продавати їх за кордон, аби отримати кошти для розширення свого виробництва. За словами Олександра Маріковського, голови економічного підкомітету парламенту, експорт може принести Україні до 20 мільярдів доларів. Це може суттєво підтримати економіку та забезпечить армію необхідним обладнанням. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році Україна заборонила експорт військової продукції, щоб забезпечити армію всім необхідним. Але нині в бюджеті немає достатньо коштів для закупівлі дронів і фінансування досліджень. Тому дозвіл вважається способом отримати додаткові фінанси. Дмитро Хасапов, керівник компанії «Укрспецсистеми», розповідає, що Україна відчуває колосальний дефіцит безпілотників, хоча має перевагу у співвідношенні 5-10 до 1 над Росією. Державні замовлення не покривають потреб виробництва, оскільки з бюджету на оборону виділено лише 6 мільярдів доларів, з яких близько третини йде на безпілотники. Цього не вистачає для армії. Такі виробники, як Укрспецсистеми, вже навіть почали виробляти дрони за кордоном, зокрема в Польщі, щоб обійти обмеження. Але, як зазначає Маріковський, це може призвести до втрати фахівців і скорочення податкових надходжень в Україні. А компанії, такі як Робонірс, також стикаються з труднощами через обмеження фінансування досліджень і розробок. Вони покривають витрати на тести та експерименти зі своїх коштів. Представники галузі сподіваються, що зняття заборони залучить нових західних інвесторів і спонсорів. Артем Колесник, технічний директор компанії Reactive Drone, зазначає, що галузі потрібні програми підготовки інженерів та стратегічне бачення на 5-10 років вперед, щоб уникнути занепаду. За його словами, без підготовки спеціалістів і чіткого плану індустрія дронів може зникнути або її хтось викупить. На інформацію щодо можливого відновлення експорту зброї, зокрема дронів, вже різко відреагували військові. Зокрема, Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади. Він стверджує, що ці розмови ведуть тільки люди, які максимально далекі від війни, або ж просто хочуть, цитую, рубати бабки, а не воювати. За його словами, українській армії критично не вистачає дронів, і значна частина постачання лягає на плечі волонтерів та бізнесу. За словами Жоріна, країна не вийшла навіть і наполовину від того, що потрібно на фронті сьогодні. Він наголошує, цитую, «Україна перша в світі, хто зараз потребує безпілотники. Який може бути експорт у таких умовах?» Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.